Коротше, не словом, а ділом, да? Дивися, я бачу, в тебе на об'єкті от є двері. Люди приїхали, хоч хочуть тобі реально з вами співпрацювати. І вони просто приїхали, поставили двері, просто так, я так розумію, ви за це не платили, що ви вибрали, правильно?
Да, дивись, вони хочуть з нами співпрацювати, хочуть, можна сказати, зайти до нас в роботу. Ми їм сказали: продайте себе. Продайте себе. От вони приїхали, поставили, зробили монтаж двох дверей, і ми дивимося.
Вибирайте.
Да, ну візьмемо їх, не візьмемо їх.
А є
Знову ж, той, хто нам попередньо ставив двері, ну я його там штангу чуть-чуть дав. Бо наші жителі, ну, задають скаргу в попередніх двох містечках, що, ну, є моменти. Ми йому сказали, він якби, ну, можливо, не відреагував би, а зараз він реагує. Він також привіз дві пропозиції, вже кращі варіанти. Да, чуть-чуть дорожчі, але типу вже кращі варіанти.
То конкуренція — це хороша, виходить, річ.
Це супер. Це супер.
Але ж дивися, так само от є люди, тобі по-любому пишуть, пропонують до співпраці щось. То як треба це робити? Не словом, а щось предложіть, правильно треба? Запропонуйте щось, щоб я вас вибрав, а не ми вам зробимо на 200 на ЦО. Ну, двері гарні, чесно, є на що подивитися.
Як я говорю, був у мене кастинг, я виконробів вибирав. Ну, прийшов чувак на співбесіду, стоїть, ти його випитуєш. Та ти должен продати себе. То понятно, що ти потім уже побачиш там людина чи здібна, чи не здібна, але ти повинен спочатку себе продати.
Зробити, щоб тебе зацікавити.
Чому у нас гардени продаються?
Чому? От чому?
Дивись, Перше, якісний продукт, а друге, ми вміємо продавати. Ну, як би це не було. Ну, ми доносимо людям всі плюси нашого містечка. Мінусів у нас немає, фактично. <laughs> Ні, ну мінуси є, але якби не суттєві.